Слава Ісусу Христу! Ось такий неочікуваний початок з неочікуваного місця. Їду у Львів до Маркіяна на майстер-клас з весільної фотографії. Беру вас з собою.
Я, напевно, перший раз приїхала так рано на поїзд. Я приїхала раніше за поїзд, я його стояла, чекала. Це було досить неочікувано, я поки сама в купе. Я сьогодні їду в жіночому купе. І настільки заздалегідь, тому що мою минулу поїздку на поїзді, я дуже рідко їжджу на поїздах, тому що я не люблю це. Якщо є можливість вибрати щось інше, окрім поїзду, я це обов'язково виберу, але до Львову їхати прям супергеморно. Минулий раз я потрапила в затор і приїхала на вокзал за дві хвилини до відправлення, бігла до, до вагону, захекалась, вся така була бідна, нещасна, зайшла, ми одразу рушили, і це був такий стрес для мене, що я була в шоці. Я така думаю, ні-ні-ні, пожалуй, я якось, типу, <laughs> старе покоління, за дві години вийду собі і буду чекати. Рум-тур по Укрзалізниці. Не дістався мені сьогодні luxury класний вагон. До речі, а матраси класні, ось ці набагато краще, ніж були раніше, бо що раніше це просто була катастрофа. А незадоволена я, знаєте, <laughs> чим? Тим, що на нижніх полицях є розетка, а на верхніх раніше, ну, я потрапляла в вагони, де ось тут була розетка спільна для другого поверху. А в цей раз я як лох буду їхати без розетки, так що телефон бажано не розряджати, бо що портативку я не взяла.
Доброго ранку, смачного сніданку. Знаєте, шоколад по даху, дощ, якого не було за прогнозом, а Віка в пальто і в кросівках сіточкою. Потрясающе. Е, мене забере пан Маркіян, але я не знаю, де він. Неймовірно приємне відчуття, коли приїжджаєш не в своє рідне місто, а тут є е, кому тебе забрати з вокзалу. Дуже-дуже класно. Ну не тікай вже, вже, вже все, вже в цьому, в кадрі. Ля, як воно красиво, все по-європейськи, так дуже гарно. Подивіться, сонце у Львові. Це тому, що я приїхала. Ми з Маркіяном приїхали е, на примірку сукні, але чекаємо ще моделей наших. Е, я сьогодні просто хвостиком хожу за Маркіяном і сподіваюся, що він не злиться, що я цей...
Це буде, це буде змонтований влог.
Це буде змонтований влог.
Супер, мені буде цікаво його подивитися. Норм розмір?
Вроді так, тільки треба буде його жорстко.
Тобі комфортно в ньому?
Ну, воно совається дуже. Бо сітка внизу, типу.
Але ж тут можна тугіше зав'язати, правда?
Угу, ми будемо пробувати.
До тебе ближче зверху.
Отако зовсім чуть-чуть, бачите?
Так краще?
Ну, зараз так.
Ми приміряли сукню, вибрали, вона підійшла, все красиво. Маркіян вже на ізміні, на просто изжоге. Він нічого не встигає, все, катастрофа, все пропало. Тому е, в мене супер важлива місія зараз буде, тихіше, нічого чути потім не буде.
Ой.
Дуже важлива місія, значить, вони їдуть на примірку всі, а Віка йде шукати вишні. Каже, ну, типа, да, їжджай со мною, буде цікаво, буде класно.
Наебал, получается.
Ну, получается. У Маркіяна прокинулась совість, він каже, ладно, не трейти по вишні, пішли на примірку. Перемірка номер два, костюм. Чорний чи синій?
Синій в клітинку.
В смужку. Як розпізнати святу Галичину? Ми в салоні костюмів. Оцей костюм виберемо зараз.
Звичайно.
О, це, до речі, сорок перший. А, щоб я просто знав, що все добре.
Пробуйте п'ятдесят другий, якщо буде замалий, візьміть п'ятдесят четвертий.
І ми полетим, добре?
Ми поміряли костюм. У Маркіяна вже сіпається ліве око. Він дуже сильно хвилюється, дуже переживає, що ми нічого не встигаємо, нічого не поміщається в машину.
І праве теж чуть-чуть.
Каже, що треба заспокійливі, але типу, я йому просто сказала, давай накатім. Мене не слухають. Дарма. Ось так відбуваються всі ваші дорогі воркшопи. Там чуть навантажився, да?
Капельку.
Там ще позаду рюкзак. <laughs> Оцей зелений, до речі, важить тонну. Я не знаю, як він тримає його одним середнім пальцем.
Морена, морена. Треба було теж це.
Дуже красиво. Зараз все вам покажу. Тут підготовка повним ходом. Всі щось роблять, крутяться. Я просто бігаю під ногами. Це Христя, у якої е, обличчя з субтитрами. Та ти що? А є запрошення для нас? Що там на запрошеннях написано? А, там меню. Сьогодні в меню. Салати, гарячі закуски, основні страви. На вибір. Дуже гарно. <laughs> Все, що можна, могло піти не так, вже пішло не так. Маркіян, видихайте. <laughs>
Будеш потім до мене?
Боже, извините. Сейчас такі. У-у-у!
Так, всім привіт. Привіт, привіт, привіт всім. Блять, це пізда.
Це можна потім використовувати в психотерапії під назвою «Тривожний розлад».
Що у нас сьогодні буде відбуватися? Зараз у нас лекція від Томи. Після того у нас невеличка перерва, перекус. Приїжджають наші моделі, у нас вже позаду стоїть стіл, який ви не знаю, чи бачили, чи ні. Ми на нього виставимо світло. Ми почнемо нашу зйомку з моделями. Ми також зможемо по території пройтись тут. Ну,
Поки решта фотографів там фоткаються, я збирала, я була стилістом, збирала наречених. Вот така красота получилась. Да, давайте, помаха, помахали. Ір, <laughs> ми чекаємо. Отлично. Що там, як справи?
Все добре.
Треба вже бігти нам?
Да, дуже треба було п'ятнадцять хвилин тому. Е, в нас все, наче, наче й не хуйово, але наче і, і хуй його знає.
Добре. Э, сейчас дела не шли, и шли не то, что хуёво, но не сказать, что хорошо.
<laughs> Коротше, весни ми не сказати, що заїбісь.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Дякую, що прийшли, і чекатиму на наступних проєктах. Дякую. Так, тримайте свої речі, кришки.
Ну що, ми закінчили. Тепер у нас after party. Uh, у Христі uh, коктейль називається Porn Star. І що, скільки?
А, я теж шутку не поняла.
десять з десяти.
десять з десяти?
десять з десяти.
Прям десять? Ти що, гониш?
Не знімай то.
<laughs>
Давай, Христя, давай.
Чекай, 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 чекай.
Ну, зараз розіллє все.
Конечно. Сто процентів.
Боже, у мене все поплило. Вау!
На жаль, не встиг. Сьогодні був дуже складний день.
За нас, за вас і за Донбас. Ну, ви що, не знаєте, що казати? Ну, привітики. Як показує практика, і в цей раз це не виключення, я просто провтикала записати фінал цього влогу у самому Львові, позапитувати, можливо, про щось Маркіяна, можливо, підвести якісь підсумки, тому фінал ви бачите в мене в квартирі. І раз ми вже зібрались тут, в красивому кадрі, слава Богу, ви не бачите то, що навкруги, це просто якась катастрофа, розкажу про ось цей офігезний реквізит. Це була моя просто е, геніальна задумка, яку втілила в життя моя мама. Просто я так їй сильно вдячна за те, що вона підтримує всі мої такі шалені ідеї. Е, вона зробила цей фотоапарат величезний сама. Тут написано, він іменований. Не у всіх фотографів є іменовані фотоапарати, в мене є. Гречиха Вікторія написано. Це був е, реквізит для мого Боже, я навіть не знаю, мені здається, той відосик секунд шість. Ось цю історію мама моя робила два або три тижні. Я просто принесла, я їй просто, ну, навіть макета не було. Я просто принесла їй свою ідею в голові, описала, і людина її втілила в життя. Е, тому, якщо у вас виникає логічне питання, в кого я така талановита, в мене просто офігенний генофонд. Слухайте, я почала записувати цей шматочок відоса і зрозуміла, що я так давно не сиділа просто так перед камерою, нічого не говорила. Хоча в мене <laughs> в закромах лежить два або три незмонтованих влога, і я їх змонтую по-любому. Е, да, можливо, вони будуть трішки неактуальними по сезону, але вони всі цікаві, вони всі прикольні. І ми ж знаємо, що YouTube – це зелений контент, який буде просто роками зберігатись в мене в профілі, дай Боже, колись почне монетизуватись. Тому ті влоги по-любому я змонтую, довикладаю, а зараз розкажемо про цю поїздку у Львів. Взагалі трішки про мій графік самовдосконалення. Я намагаюсь раз на місяць стабільно, якщо це прям суперзавантажений сезон, то це раз на два місяці, але точно не менше. Я або роблю творчу зйомку, або їду до когось на навчання, або от на майстер-клас, або купляю якесь онлайн-навчання, тому що мені здається, така в будь-якій сфері треба постійно самовдосконалюватись, постійно мінятись досвідом. І насправді я дуже люблю в комунікацію. Я точно екстраверт, я люблю спілкуватися з людьми, дізнаватися щось нове, цікаве. Тому такі поїздки дуже мене заряджають, дуже надихають, і я прям приїжджаю з такою шаленою енергетикою робити, робити, робити щось краще. І тому, коли Маркіян анонсував цей майстер-клас, до речі, майстер-клас, не воркшоп, тому що були запрошені спікери, воркшопи були попередні, я за ними постійно придивлялась в інстаграмі, але не попадала. Було прийнято миттєве рішення, що я поїду, і зараз поділюсь своїми емоціями. Насправді мені дуже сподобався формат, коли є дві спікерки, і плюс додатково була, була лекційна частина і була практична частина. Дуже прикольно, бо ти приїжджаєш, бачишся, обмінюєшся досвідом з великою кількістю фотографів. Були класні люди, які поприїжджали. Я зі всіма не встигла познайомитись, але я точно познайомилася з дівчатками з Києва. Були дівчата, з пані, з якою я знайома, з Чернівців. І, ну, львівських було багато, і були дівчата, з якими ми познайомились на попередньому майстер-класі влітку минулому році. А, ось, і окрім того, що ти знайомишся з великою кількістю людей, які на цьому майстер-класі, додатково слухаєш двох спікерів, і третє – це якраз практична частина, тобто в тебе і нові знання, лекційна частина, і практична частина – красиві фотографії. Фотки, сподіваюся, я скоро оброблю, і їх побачить світ. Бо там реально гарно, красиво, там такі дуже трендові Зараз декор в червоних тонах, мені здається, в цьому році його буде дуже багато. Е, але воно гарно, воно красиво. Це не перший декор, який я такий знімала, тому самій цікаво подивитись, що вийшло на цей раз. Ну і, напевно, найкраща частина таких поїздок – це те, що ти змінюєш картинку, змінюєш навколо оточення людей, спілкуєшся з новими людьми, знайомишся з новими людьми. Воно настільки надихає, воно настільки якось мотивує на створення краси тут, в себе, що я приїхала з таким лютим бажанням діяти. Дуже мені пощастило, насправді, мені здається, за такі знання, за такі можливості побачити внутрянку, закулісся того, як відбуваються такі масштабні великі проекти, дуже класно е, брати гроші, Маркіян. Бери, е, з лю... <laughs> Бери з людей, які хочуть побачити, як створювати воркшопи, майстер-класи, гроші. Тому що я така подивилась, так, подумала, угу, так, я ось це можу зробити, ось це можу зробити. Зрозуміло, що мені треба машина для всіх таких е, цілих моментів. Бо я приїхала і така, так, я теж хочу таке зробити в Одесі. Це настільки прикольно, настільки класно. Подумала, а я би хотіла тут зробити ось так, а тут би я хотіла поміняти на ось це, а тут би я от, от, отак зробила. І подумала, так, Вік, зроби. <laughs> І я така, опа. Бо коли сидиш на одному місці і просто так понурений, бо був в мене період часу, особливо грудень, початок січня, це просто, я настільки занурилась в обробку всіх тих весіль, які відзняли ми в сезон, що чуть-чуть десь стопорнувся ось цей процес розвитку і процес натхнення на щось е, велике, глобальне і красиве. Е, вітати мене можна, я віддала всі проекти минулого року, всі весілля, залишились там буквально пару творчих, які я робила. І в мене тепер стільки натхнення зробити якийсь такий цікавий, класний проект в Одесі. Справді дуже рада, що ця поїздка до Львову сталася зі мною на початку року, тому що це для мене період, коли я ставлю цілі, коли я намагаюсь мріяти масштабно. В мене є класний мій блокнот, я його постійно показую. Це блокнот Алли Клименко від е, тренінгу Dreamier. Він дуже красивий в цьому році. Прям вообще. Е, мені здається, амбасадор цього бренда. І дуже сподіваюся, що в мене колись теж будуть такі люди, які будуть амбасадором бренду Гречиха Вікторія, дай Боже. Амбітно, амбітно. Ну, е, молодість і дає можливість мріяти амбітно і ставити амбітні цілі. Тож, я сподіваюся, що цей досвід допоможе мені в цьому році зробити великий крок в масштабуванні того, що я будую. Я зараз сиділа і трішечки тупила, думала, що я ще маю сказати, і подумала, що я не ставлюсь до цього формату, коли я сідаю щось розказувати, достатньо серйозно. Я записала класний відос про тренди у весільній фотографії, і я готувалась до того відео, я склала сценарій, я знала чітко, що я буду говорити, і я записала його достатньо швидко.
Тут я сиджу і по півгодини можу обдумувати думку, яку я буду говорити. Значить, наступні влоги <laughs> будуть прописані чітко в сценарії, і це буде економити час зараз, коли я буду записувати це, і час потім, щоб не видаляти ці всі відоси, ті всі шалені кількості шматочків невдалих, які я зробила, поки намагалась придумати класно поставлену фразу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, там відчутна когорта людей, яка додивилась це відео до кінця. Побачимось в наступному відео або побачимось на сторінці в Інстаграм, там постійно щось відбувається. І напишіть в коментарях, чи цікаво було би прийти на схожий воркшоп, майстер-клас в Одесі, бо ідей багато і хочеться втілити це в життя. Дякую за лайк, за підписку і пока!